Побудуємо вторинну кругову діаграму, яка в нас буде відображати національні меншини у нашої держави. Для цього з інтернету взяли склад українців, росіян, угорців, румунів та інших національностей, які проживають на наших теренах. І перенесли ці дані у табличку в табличному процесорі Excel. Виділимо діапазон А1, Б19 і оберемо майстер діаграм. Так як ми маємо досить маленьке значення, обравши кругову діаграму, один з її видів, глянувши, що у нас буде, ми бачимо, що певна частинка у нас іде дуже маленьке значення. Саме тому цю діаграму, звичайно, ми не обираємо, а обираємо вторинну кругову діаграму. Тип діаграми кругова і обираємо вторинна. На другому кроці ми нічого не будемо змінювати, оскільки наші дані відповідають тому, що ми хочемо. На третьому кроці обираємо при потребі підписи. Може бути значення, може бути частка. Можна буде це потім пізніше змінити. Даємо на заголовки національний склад населення. Бачимо, зразку у нас з'явилося, а також легенду. Бачимо, що вона у нас є, і нам це є доречне. На наступному кроці розмістимо нашу діаграму на окремому аркуші. Тепер на цій діаграмі вже нам буде доречно розмістити хоча б підписи даних. Права кнопка миші, параметри діаграми, це у нас був третій крок. Обираємо підписи даних, зокрема виберемо значення. Ось так воно у нас буде виглядати. Вибравши частку, вигляд буде такий. Як бачимо, частка у нас відображається зараз у вигляді лише нулів. Але клацнувши на одному з чисел, права кнопка миші, підпис даних, обираємо число, вкладку, відсотковий ми маємо і кількість десяткових знаків задаємо 2. І вже тепер можна побачити частку населення в Україні різних складів населення. Зараз у нас на вторинній діаграмі відображається кількість 6 елементів. Цей склад можна змінити. Для цього оберемо друге вторинне коло, клацнувши на нього правою кнопкою миші, вибираємо вкладка «Формат рядів даних» і в відкритому діалоговому вікні обираємо параметри вкладку. В ній у нас пропонується в другій частині значення кількість 7. Можна обрати, наприклад, 10. Можна його знову ж таки збільшити або зменшити свою чергу.
Побачити більш точніші дані. Як бачимо, у нас числа повторюються, можна знову ж таки змінити формат підписів, число, поміняти кількість десяткових знаків, наприклад, 3 знаки після коми задати. І побачити наше число.